Доброго дня! Вас вітає кафедра вчителів фізико-математичних дисциплін Бердичівського міського ліцею номер п'ятнадцять. Наша зустріч присвячена особливостям освіти в кризовий період. Проблемам вирішення глобальної світової кризи присвячена велика кількість наукових праць, прикладних досліджень, симпозіумів, семінарів, зустрічей на різних рівнях як в Україні, так і за кордоном. Криза економічна – це прорахунки, недосконалості, помилки, зумовлені обмеженістю підготовки сотень тисяч фахівців. Причини кризи полягають у нерозумінні керівниками багатьох країн того, що гуманістичне майбутнє людства залежить не від збільшення і модернізації озброєнь, витрат на них величезних матеріальних та інтелектуальних ресурсів, а від освіти та виховання народу, створення високого матеріального рівня життя. Адже саме життя диктує необхідність усвідомлення простої істини – майбутнє країн, народів, всього людства не в нових озброєннях, а в освіті, в рівні наукової та загальнокультурної розвиненості кожної людини. Тому криза економічна радше за все є і причиною, і наслідком кризи в системі освіти. А відтак через подолання кризи освітянської може з'явитися шлях до подолання і запобігання кризи суспільної. Ще у тисяча дев'ятсот сімдесятому році ЮНЕСКО визнало, що сучасна освіта перебуває в кризовому стані. Директор Міжнародного інституту планування освіти, англійський вчений Філіп Кумпс зазначав, що залежно від умов, що склалися у різних країнах, криза проявляється у різній формі, сильніше або слабкіше, але її внутрішні пружини однаковою мірою проступають у всіх країнах, розвинених та тих, що розвиваються, багатих і бідних, що здавна славляться своїми навчальними закладами, або тих, що продовжують їхню велику справу зараз. Український кінознавець, філософ, вчений В'ячеслав Олександрович Кудін переконує, що основна причина кризи в системі освіти обумовлена розривом, який поглиблюється між змістом нових відкриттів вчених, технічних винаходів і непідготовленістю більшої частини людей це усвідомити і застосувати в практичній діяльності.
У дві тисячі вісімнадцятому році Україна вперше взяла повноцінну участь у дослідженні, яке показало проблему із математичною грамотністю школярів, і тому дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять перший навчальний рік оголошено роком математики в Україні. Це допоможе привернути увагу суспільства до розвитку математичної грамотності не лише у школярів, а й у всіх громадян України. Розпочато підготовку до проведення ПІЗа дві тисячі двадцять першого року. Під час нового дослідження планується участь України в пілотуванні розділу «Креативне мислення» та залучення до тестування дітей з особливими освітніми потребами. Планується, що на відміну від дослідження дві тисячі вісімнадцятого року, учасники ПІЗа дві тисячі двадцять першого в Україні проходитимуть тестування вже за допомогою комп'ютерів. дві тисячі вісімнадцятого ми вперше приєднались до ПІЗа і відтепер маємо більше знань про те, якою є наша загальна середня освіта, чого потребують наші учні та які фактори допомагають їм бути успішними.
Дослідження також дає нам можливість порівняти свою освітню систему з системами країн, що за розмірами, економічним потенціалом та історичним досвідом подібні до України. Воно спрямоване на оцінювання того, наскільки ефективно п'ятнадцятирічний підліток може використати знання і вміння, здобуті в закладі освіти, для розв'язання життєвих проблем і подолання викликів у незнайомих умовах. Вчителі математики нашого ліцею започаткували роботу математичної школи «Математичний Олімп» для учнів міста і району, яку в лютому двадцятого року відвідало вісімдесят учнів різних шкіл міста. На заняттях математичної школи розглядалися базові питання шкільного курсу математики, завдання міжнародного конкурсу «Кенгуру», матеріали міжнародного порівняльного дослідження ПІЗа для оцінювання математичної грамотності, завдання Д П А і ЗНО з математики. Також використовували матеріали закордонного досвіду тестування для вступу у вищі навчальні заклади Німеччини та Польщі.
Ми розробляємо освітні проекти, авторські посібники і програми, залучаємо ліцеїстів до участі в олімпіадах, інтелектуальних і творчих конкурсах, до роботи спецкурсів прикладної спрямованості.
Вчителі кафедри ніколи не стояли осторонь нагальних проблем освіти, працювали і працюють творчо, переймають передовий досвід, співпрацюючи з науковцями житомирських вишів під час щорічних фестивалів Space Tech Fest, виїзних засідань кафедри, семінарів, круглих столів, конференцій, навчальних екскурсій у музей космонавтики, лабораторії Житомирської політехніки та університету імені Івана Франка. Педагоги кафедри беруть участь у едкемпах регіональних і республіканських, де, спілкуючись із креативними колегами, обмінюються власним досвідом, презентують свої ідеї.
Ми співпрацюємо з підприємствами міста, ініціативні та творчі групи організовують екскурсії, зустрічі, підготовку ліцеїстів до турнірів, конкурсів, олімпіад, розробляють проекти, авторські програми.
Криза не лише руйнує, а й дає поштовх до розвитку. Найістотніша особливість сучасної кризи полягає у повній неможливості впровадження аудиторної роботи з усіма категоріями здобувачів освіти. На перший план виходить використання можливостей дистанційного навчання як альтернативи традиційним аудиторним заняттям. Користувачі соціальних мереж, представники закладів освіти різних типів і рівнів, громадських організацій, освітніх установ, педагоги, батьки, керівники і самі здобувачі освіти активно обговорюють проблему дистанційного навчання. Однією з причин неготовності до нього називають відсутність єдиної для всіх платформи й освітнього контенту. Нові реалії освіти в період карантину спонукають до пошуку нестандартних рішень щодо організації освітнього процесу і забезпечення якості навчання.
Загрози і виклики, як ознаки кризи, стали визначальною умовою здобуття нами нового досвіду і відкриття нових можливостей. Опанувати новий сучасний рівень управління освітнім процесом дали змогу інноваційні цифрові технології. Учителі Б М Л номер п'ятнадцять прийняли виклик дистанційної освіти. Що ми маємо позитивне з нового досвіду, набутого під час вимушеного переходу на дистанційне навчання? Співпрацю і взаємодопомогу на рівні школа, учні, батьки. Найбільшим надбанням за час карантину стала продумана комунікація на рівні школи, де і вчителі, і батьки, і учні почали взаємодіяти, домовлятись. Учителі за дуже короткий термін опанували величезну кількість сервісів, додатків і платформ для дистанційного навчання. Швидко навчалися самі, навчали дітей, батьків використовувати технології у навчанні. Це справжня командна робота.
Досвід показує, що виникнення інтересу до математики в учнів залежить від методики її викладання. Потрібно турбуватися про те, щоб на занятті кожен учень працював активно, захоплено. Навчально-виховний процес ми організовуємо так, щоб він відповідав вимогам сучасності, мав особистісно орієнтовану спрямованість, розвивав компетентнісну вагу. Для організації дистанційної навчальної взаємодії з учнями використовуємо Google Classroom. Підготовку навчальних матеріалів здійснюємо за допомогою сервісів «Наурок», Learning Apps, ClassTime, Plickers. Уроки онлайн проводимо за допомогою Zoom. З метою підготовки до З Н О рекомендуємо учням використовувати платформи EdEra, Prometheus. Для організації дистанційної дослідницької діяльності використовуємо програму динамічної математики GeoGebra та графічний онлайн-калькулятор Desmos. Щиро віримо і переконуємо в цьому своїх колег, що тільки за умови творчого підходу можна досягти головної мети – не просте відсиджування за партами, а цікаве навчання, яке з нетерпінням чекають учні. Фрагмент одного з даних дистанційних уроків можна переглянути за гіперпосиланням.
За словами міністра освіти Сергія Шкарлета, під час участі у форумі «Україна тридцять. Коронавірус. Виклики і відповіді» Україна опанувала дистанційну форму освіти не гірше, ніж інші країни. Українська освіта в особі президента України завжди матиме надійного союзника. Про це під час проведення форуму «Освіта України дві тисячі двадцять один. Стратегічні цілі та пріоритетні напрями» заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, освіта і наука є стратегічно важливими напрямками для України, хоча довгі роки держава приділяла недостатньо уваги цій галузі.
Популярність дистанційної освіти в останні роки різко зросла. Ця форма навчання є найбільш гнучкою та доступною для багатьох бажаючих отримати знання. Багато сказано на користь дистанційної освіти і, мабуть, не менше про недоліки подібної форми навчання. Але ми шукаємо завжди лише хороше, лише позитив. Отож, переваги дистанційного навчання. Є нагода стати організованішим і відповідальнішим, проявити себе. Можна самостійно обирати зручний час і теми навчання. Гаджети і девайси легальні, учителі їх не забирають, а навпаки, закликають ними користуватися. Менше паперової роботи, більше електронних завдань. Чудова нагода надолужити прогалини у навчанні. Умови навчання комфортні, бо домашні. Немає обмежень щодо джерел отримання інформації.
Сьогодні, коли всі навчальні заклади перейшли до навчання онлайн, актуальним стало питання перебудови навчального процесу, налагодження комунікації між учнями і викладачами, правильного використання наявних технічних ресурсів. Навчання онлайн вимагає зовсім інших методичних підходів. Сучасне викладання предметів не може ігнорувати велику кількість нових, побудованих на основі інформаційних технологій, освітніх інструментів. Сьогодні рутинні процеси можна делегувати електронному партнеру, а людина має можливість побачити і відчути фундаментальність і важливість, красу та елегантність кожного предмету.
Пропонуємо вашій увазі деякі корисні посилання на платформи для дистанційного навчання, методичні рекомендації, сайти про освіту та платформи для онлайн-конференцій. Усі наші матеріали ви зможете знайти на сайті Бердичівського міського ліцею номер п'ятнадцять. Освіта завжди має ключову роль в історії, бо дає поштовх новим технологіям, формує суспільну свідомість, є інструментом, який дозволяє зберігати саме суспільство. В нинішніх умовах саме освіта виходить на авансцену і відіграє роль визначального, соціального, економічного, політичного та культурного чинника у забезпеченні стійкого розвитку суспільства. На зміну людині-виконавцю повинна прийти людина-творець. Відтоді і триває пошук нових освітніх систем, альтернативних традиційним. Люди здатні розвиватися і приймати нестандартні рішення – найважливіший капітал відкритого суспільства.
Під час дистанційного навчання на плечі батьків лягає додаткова відповідальність за успішність дітей. І батькам в такій ситуації потрібна підтримка не менше, аніж дітям. Навіть професійним педагогам складно навчати вдома своїх дітей, не кажучи вже про тих батьків, у яких немає професійної підготовки. Можливо, діти не так часто говорять про пандемію, дистанційне навчання або скаржаться на соціальну дистанцію, але вони це відчувають. Батьки і вчителі повинні підтримувати дітей і завжди пам'ятати про те, що від цього залежить успіх навчання.
Шановні колеги, ми щиро вдячні вам за увагу. Бажаємо вам здоров'я, натхнення, затишку, успіхів, розуміння, сил та енергії, любові і впевненості.